Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS Футбольний прогноз. Розглянемо в цьому відео перші матчі групового елітного раунду, другого раунду. Він вважається другий раунд. Перший був кваліфікаційний, другий раунд вважається елітний, де 28 збірних U-19, не перепутайте, 19 – це юнаки, яким не старше 19 років. Розбиті на 7 груп. 7 груп. По 4 збірних. 28 всього. Чому на 7 груп? Пояснюю. Треба відібрати 7 найкращих збірних. Восьма – це хозяєва EURO-2024 в категорії U-19. Це збірна Північної Ірландії, хазяйка цього Євро у цьому році. Вони кваліфіковані вже на Євро поза конкурсом. І ось до Північної Ірландії додаються ще 7 переможець збірних ось цих 7 груп, які і являють собою еліт раунд. У нашої групи еліт раунду другого, яка складає збірних Швейцарії, України, Латвії і Північної Македонії. Всі оці матчі в цій групі в нашій пройдуть у провінції Удіне, це Італія, північно-східна Італія. Перший матч українська збірна Ю-19 проведе 20 березня о 15:00 проти північномакедонців. Одноліток наших, також Ю-19. А паралельно буде матч Швейцарія-Латвія.
Якщо швейцарці з латвійцями зустрічаються вперше, іменно в форматі Ю-19, то українці з північномакедонцями вже зустрічались, ми виграли тоді 2-0, але ж це було більше ніж 12 років тому назад, майже 13. Це було в 2011 році. Тому не можна так казати, опираючись на результати того матчу. Ні, це досить невірно буде. Прошу вибачення, аналізувати той матч, щоб зробити прогноз на сьогоднішній матч. Це буде безглуздо, звісно. Я вважаю, що відповідно досвіду української збірної Ю-19 у нас є непогані шанси позмагатися і вибороти одну єдину путівку із оцієї, ну, я б сказав, досить такої непередбачуваної і складної групи. По-перше, я більше ніж упевнений, що в нашій групі самим головним нашим суперником за вихід на Євро в Північну Ірландію будуть швейцарці. Це сама така, я би сказав, одна із небезпечних і коварних, якщо можна таке слово тут застосовувати, такий термін. Латвія, я думаю, що все ж таки латвійська школа прогресує, футбольна і молодіжні школи академії, але ж не на такому рівні. У нас є, друзі, чим пишатися, є ким пишатися. Тому я вірю в нашу збірну, я не знаю, як її правильно називати, юнацьку, але ж є ще Ю-17, юніорська, юнацька і молодіжна. Здається мені, що так буде грамотно називати. Ю-17 – це юніорська, Ю-19 – це юнацька, а Ю-21 – це молодіжка наша, молодіжна збірна. Ю-23 – це вже олімпійська. Так, розібралися. Ну що ж, перший матч 20 березня, як я сказав, в середу. Україна з Північна Македонія. Я думаю, якщо ми почнемо з перемоги, Задамо такий звитяжний темп, я б так його назвав, то буде все добре. Я вірю в те, що Україна переможе, але треба ось на цьому етапі, а повторюю, відбірковий оцей еліт раунд, другий раунд груповий, перед тим, як ми попадемо уже на сам фінал туди, у Північну Ірландію, ось цей еліт раунд пройде в інтервалі 5-6 днів. Розумієте? І ось отакий бліц еліт раунд, я б його так даже назвав, швидкісний такий, з 20 по 26 оці всі відбіркові матчі повинні пройти. І вже ми 27-го принаймні будемо знати всі 7 збірних, які приєднаються до фінальної частини Євро U-19 2024, приєднаються до Північної Ірландії. Тому, я думаю, треба грати дуже обережно і одночасно ювелірно переможно. Оце я закрутив, правда? Але ж це вимагається від нашої юнацької збірної. Я вважаю, що нас очікує скромна така, але досить холоднокровна і впевнена перемога. Або ж 1-0, або 2-0. Дуже багато уваги приділяється обороні. Вратарь у нас класний. Це оцінки тренера і фахівців. Я лише можу точніше сказати, в результаті вивчення нашої збірної Ю-19 і зваживши всі за і проти, я прийшов до висновку, що нам слід очікувати в цьому матчі перемоги 1-0, 2-0. Я розраховую на це. Повезе більше забити, це тільки я вітаю. Я вітаю тільки треба, і ще раз наголошую і нагадую, треба нашій юнацькій збірній дуже економно грати. Берегти своїх виконавців, і буде все добре, я вважаю. У другому, в паралельному матчі Швейцарія-Латвія, тут, звісно, фаворити швейцарці.
І я би сказав, приблизно те саме очікую в цьому матчі, так як Україна повинна вигравати у Північної Македонії, так і Швейцарія у Латвії. Хто буде лідером, це дуже сказати важко. Все ж таки я плекаю надію, що це буде збірна України U-19. Тому що, ну, не мають таких титулів, як українці, ось представники цих юнацьких збірних Швейцарії, Латвії і Північної Македонії. Нам треба тримати свій рівень, я б так сказав, і доводити, що ті перемоги були не випадкові. А Україна має бути стабільною футбольною державою. Ось це головне, що потрібно доводити не тільки іграми і матчами основної нашої дорослої збірної, а і ось юнацькими, юніорськими і молодіжними збірними. Так що я призиваю всіх нас тримати кулаки цього вечора, точніше дня, це буде 15:00. Да, звісно, дуже погано, що ми поки що не можемо проводити матчі вдома, але ж там, наскільки я знаю, умови непогані в Італії. Це виходить чисто от зроблено, щоб всі були в одних умовах. І швейцарці, і латвійці, і північномакедонці, і українці. Так що, друзі, не втрачаємо надії, вболіваємо за нашу юнацьку збірну U-19. Збори, звісно, підуть на користь, я вважаю. Давайте всі думки, які у вас є, пишіть, будь ласка, пишіть. Дуже люблю читати ваші коменти. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо. Ну, чекаю максимальної підтримки, друзі. Зараз такі жорсткі вимоги YouTube, щоб ви тільки знали.
Що вони тільки не вигадують. І вже не можна навіть і згадувати про таке слово, як ставки. Ставки. Уже все. Тільки де почує в назві відео або щось, мінімальний негатив якийсь, я щось не то щоби матірним словом якимось, а щось не так сказав, все. Автоматичні алгоритми Ютубу, там робот сидить, автомат, викидають все. Блокують монетизацію, це як мінімум. Взагалі можуть не допускати, виставити порушення, а порушення знімається через пройдені якісь там тести. Аж тільки через квартал, це якщо повезе, якщо не дуже грубе порушення. Тому, друзі, я зараз зважую кожне слово. Я не хочу втрачати, я дуже довго і дуже важко боровся за наш канал. Тому я звертаюсь до вас, хто наскільки зможе підтримати канал. Я не прошу ні грошей, нічого. Я лише буду дуже часто вам нагадувати і просити. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, друзі. Лайки, коменти, репости. Так, я знаю, лайки у нас називаються вподобайки. Але лайк – це в перекладі з англійської мови подобається. Лайк. Так що зробіть так, щоб наш канал і наше відео сподобались. Я прикладу всіх зусиль. Я не покину канал ніколи в житті. Поки б'ється моє серце і бачать мої очі, навіть коли перестануть бачити очі, я буду просити дружину, дочку, онука. Онук мені буде знаходити котировки, коефіцієнти. Все мені буде знаходити, я буду всліпу, але я буду вести цей канал. Я вам обіцяю. Тому і від вас я прошу лише мінімальну підтримку. Це ваші вподобаєчки дорогоцінні, ваша підписка і комент. Комент любого характеру, любого наповнення і любого змісту, шановні друзі. Це от такі єдині прохання до вас. Наперед дякую всім. Всіх цілую, обнімаю.
Назавжди ваш MASTER CLASS, дід MASTER CLASS, да. І не забувайте, що я дуже вдячний, що, не дивлячись ні на що, в ці важкі часи ми все одно разом. Дякую за розуміння вас. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава українському народові! Слава ЗСУ! І героям слава!